Добрий вечір. В ефірі програма «Є відповідь» і я її ведучий Є Бампер.
Програма ще не почалася, в мене вже є питання.
Є питання, є відповідь. Задавай.
Що ти голий і в кепці?
Йопт. Сус, вийди, я переодінусь.
Так а що ти?
Ти що встав?
Петя, що ти голий сидів?
Ти коли напиваєшся, роздіваєшся, лягаєш спать.
Ну.
Ну, а я роздівся, но спать не ліг. Я почав тверезіти. І я зрозумів всесвіт. Я оцю кімнату бачив у математичних формулах.
Так розкажи мені, в чому суть всесвіта.
Я не можу тобі розказати, тому що я вже тверезий. Ну, на любе твоє питання я можу дати відповідь. Поэтому є питання, є відповідь. Задавай і є уйоби отсюда.
Перше питання, яке турбує кожного свідомого і несвідомого українця. Трамп за один день закончить війну?
Да! Ну непонятно, когда цей день настане.
А коли цей день настане?
Притула вийде і скаже, цей день настав.
Конкретно, 21 січня цей день настане.
Нет, конечно. Як це може день за день произойти? Томас Едісон 31 грудня презентував лампочку. Що він, значить, за один день її зробив? То хуйня, що він на неї півжизні угробив, щоб от эта нитка розжарювання не тухла, бля, хоча б сутки.
Питання друге. Ти Біблію читав?
Нет.
Тогда как раз тебе вопрос.
Давай.
Каїн убив Авеля. Чого його не посадили?
Сука, я никогда не ожидал, что ты будешь, Сус, задавать тупі вопросы. Я всесвіт, сука, через себе пропустив, а ти, блядь, мене спрашиваешь, блядь, що не посадили Каїна, блядь?
Чого не посадили Каїна?
Потому що, блядь, Авакова тогда ще не було. Був би, сука, Аваков, сіли б всі, і Адам, і Єва, і Каїн, і Бог з ними.
Наступне питання. В Каліфорнії пожари. В чому причина?
Причина Влад Яма.
Влад Яма?
Влад Яма ебашив чечетку в клешовых штанах і висік іскру. Если б не клеша, ветра б не було, іскра б не полетіла, і нічого б не загорілось.
Там же пожари зараз.
Ну, так.
У Бена Аффлека дом згорів. Можна він у нас тут в офісі поживе?
Нет!
На диванчике покимарить?
Нет! Нет!
Чого?
Того що? Так мене напрягають вічно, що Сус грустний, а так мене будуть ще напрягають, що Бен грустний.
Особисте питання.
Давай.
Ти брав 1000 від Зеленського?
Нет. Но чувствую, скоро возьму.
Що?
Да потому что на сигареты ни хера не хватает.
Іграємо далі.
Давай.
Вибори будуть в цьому році?
Сус! Вибори каждый день. Сейчас ти знаєш, скільки людей вибирає ролик, щоб подрочить?
Концертний тур Бампера і Суса в цьому році буде?
Конечно, буде. Стартуємо зі Львова 18 лютого.
А можна трохи детальніше?
А трохи детальніше і по посиланню в описі під відео. Там і зали, і время, і білети, і все. І, блядь, все там.
Петь, оце ми поїдемо в концертний тур. Багато часу будемо проводити в дорозі. От чим його зайнятися, щоб на тебе не дивитись?
Книжку почитай, а не Фейсбук проходь. Задумайся над тим, навіщо ти живеш. Вчись чомусь новому.
Чому?
Дай мені сюди мій лептоп. Так він во вселенной правильно називається. Наприклад, трейдингу.
Де в маршрутке?
Конечно, на потрейд. Відразу ж після реєстрації проходиш навчання. Не лякайся, воно повністю безкоштовне. І можеш починати трейдить.
Уверен? Потому що я онлайн учився на сноуборді кататися і на першому ж спуску в сосну врубався.
Платформа дасть тобі можливість не тільки з горочки спуститися, но й на трамплін вискочить.
А скільки треба для старту?
Дешевше, чим з горочки в Буковелі спуститися. Всього $10. Потрейд підтримує різні платіжні системи і криптовалюту. А з промокодом TAR24 отримай бонус 100% до першого депозиту. За посиланням під відео. Забирай мій лептоп.
І головне питання. Чого ми так погано живемо?
О, ти, конечно, поліз. Подай штани. Итак, у мене в руках народ України.
Чого ти замовчав?
Ти знаєш, як воно страшно, в руках народ України.
То у тебе в руках тазик з семечками.
Та я понимаю, но воно звучить просто, що я на секунду представив, ти що, блін, у мене там всередині все обірвалося. От, оце Україна.
Та це стол.
Ти тобі от, це просто символічно.
Ні, щоб ти не завис знову ж.
Я поняв, я тобі просто об'ясняю, що ти поняв.
Ага, Україна і народ.
От да, отак от і поїхали, дивися. Осочки, оце осочки депутати.
Депутати. Вот это А що це, подожди, лушпайка, що це таке?
Да, це депутати. Це депутати. Ти Коля Тищенка викинь його він уже. Так. Оце дружини депутатів.
А при чому тут дружина депутатів, да, этих, да, ну.
Ти знаєш, скільки вони висасують?
А, понял.
Вот это любовниці депутатів.
А так а вони при чому тут в эту кучу? Ну, то.
Вони сосуть іще більше.
А, так треба больше, их же ж у каждого по две, по три любовницы.
Допустим, молодець.
Ну, я просто там одного знаю, у него четыре.
Ти січеш. Діти.
А діти при чому?
Кого?
Депутатов.
Та ти що? Для кого нічого не жалко? Для дітей.
Так вони ж за границей живуть, хай.
Ну от прикинь, скільки туди уходить.
Ага.
Діти депутатів.
Так.
Тепер поїхали. Депутати обласних рад.
Ага.
24. Раз.
Області.
Да. Два.
Два, так.
Три.
Три.
Чотири.
П'ять, трошки менше жменьки.
Ага.
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ага. Съебываются за границу.
Це у нас Україна.
Ага.
17, 18, 19, 20, 21, 22, Херсонська, Миколаївська і Автономна Республіка Крим.
Так. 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 20. Ага. Вот это депутати і їхня вся.
Подожди, ще ось очки. Судді. Ну, коротше, різні держслужбовці.
А районні депутати є ще такі?
Давай докинемо ще, давай, давай.
Ага, держслужбовці, да, вот это все.
Да, оце все, оце все.
Чиновники.
Все, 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 оце. Ось бачиш?
Так, оце. Так, поняв.
Так.
Дальше що? Оце.
А оце ось народ України. Оце вже ось, ось.
Ага.
Оце народ України.
Ну, в принципі, що нормально, толпа на толпу, дивись, можем.
Не надо толпа на толпу нічого. Не надо. Значить, тепер дивись. Убираємо отдельно кучка. Пенсіонери.
Ага.
Пенсіонери. Так, діти. Да.
Так, діти.
Діти. Діти. Так, вчителі, держслужбовці, медики. Ці всі ребята. Сюди їх так трошки.
Вот это вчителі, медики, да?
Там всі, да, медики всі.
Соцработники.
Да, дітей що там маловато, хай трошки буде більше дітей в Україні.
Так.
Так. Дальше. Збройні сили України.
Ага, Збройні сили України, поняв, все, есть, все.
Ось очки, Збройні сили України.
Так, я зроблю. Оце Збройні сили України, все.
Сили України, да, оце, ось вони.
Що ти робиш? Я ж.
Мобілізація йде, що?
А, ага.
Ага. Це Збройні сили України.
Так.
От. От получається якось так.
Так, а що я все одно не поняв, що ми хуйов.
Що тут непонятно? Як от эта кучка може, блядь, прокормити от эту кучугуру? Поэтому вони і живуть, як їм хочеться.
А ми як живем?
Ми живемо теж, як їм хочеться. Тільки вони ще хочуть, щоб ми не пизділи.
Так а що робить?
Що робить? Народ України. Народ України. Оп. Оп. Накрываем, да? Накрываем железным куполом. Все, все, что мы тут, блядь. А, це ті, хто съебался, наверное. Не влазить.
Це съебується за границю, через Тису.
Не влазить, да. Так. Все. Да?
Що, все, ну закрились ми.
І ззиваємо голубів, голубів, этих, блядь, літаючих крис, з усього світу. І вони пішли розкльовувати, понял?
Ну і.
Потім прибираємо за голубями, що осталось, що доїли їхнє говно. Вот. Вот так. Все. О. І открываем купол.
Випускаємо народ України і живемо, як нам хочеться.
Ну, я, в принципі, понял, що ми хуйово живем.
Ага.
Я не понял, хто буде в офісі прибирати.
Ти!
А чо я?
Потому що ти до мене доїбався, і ти спросив не этот.
Ну, народ України. Хай буде, а то в мусор.
Народе наш! Прекрасний і чудовий! Ми з Сусом відкриваємо збір для того, щоб наші хлопці робили роботу, як їм хочеться, як їм потрібно.
Поэтому ми робимо наступний лот отаким. Це курточка Петі Бампера, легендарна курточка Петі Бампера, в якій він починав свою кар'єру.
Вообще, курточка ще бомба. Воно, підкладочка ціла, всі молненькі работають. Та, ти що?
Хто хоче собі таку частинку, скажімо так, історії, 100 гривень кидаєте на банку.
Я її за 1000 брав.
Так вона беушна.
Хорошо.
Ти кар'єру починав 40 років назад.
То? <clears throat>
100 гривень кидаєте на банку і маєте можливість отримати курточку легендарну. Можна ходити, можна повісити.
Та ну, хороша курточка ще реально. Да, на мені даже ще застігається.
Хто буде на городі?
Моя плюс-мінус XL.
Хто буде на городі листя палить, одів, все, щоб своя курточка не завонялась, в этой можна нормально.
Плюс-мінус 56. Давайте будемо жити, як нам хочеться, а ми знаємо, що нам всім хочеться задонатити і допомогти хлопцям. Слава Україні!
Героям слава! Трамп в перший день президентства закінчить війну?
Нет!
<laughs> Спасибо! 21 січня конкретно закінчиться війна?
Нет!
Чого?
Потому что ебать! <laughs> Що я кажу, блядь?
Ну где люди за полгода, блядь, свадьбу, блядь, а то что-то про...
А, люди, да, тут хуйня. Влад Яма в Каліфорнії ебашив чечетку, що дурак, блядь. <laughs> Іскра пішла і понеслось, блядь. <laughs>